Переведення. Назар Устимець на останній лінії захисту своєї команди. Горчак точно уперед. Іван Козачук дотепно віддав передачу. Потрібно прострілювати. Хто буде замикати? Як же ж зараз не замикає Богдан Чегус цей простріл? Як же ж тікає зараз від Устимця футболіст Надії. І хороша атака правим флангом з ударом по воротах, але це так, друзі, для розминки Дениса Бібікова. Не надто сильний удар, не ніс він ніякої загрози. Не представив, друзі, вам арбітрів. Головний у нас у полі Микола Рудика. Йому допомагає два асистента Сергій Сад та Віталій Радзінський. Непогано зараз. Бібіков далеко виходить від своїх воріт і пролітає повз дальню стійку. Як же ж тут не влучає, друзі, Артем Кузнєцов. Іван Козачук, Шамрай. Непогано зараз комбінують футболісти Карсу. Козачук, закидання на Олексіївця, то відразу прокидає собі на хід. Класний прийом, але було кому підстрахувати. Голкіпер тут спокійно. Олексій Лупенко, м'яч у нього. І доволі легко цей пресинг, бачимо, розбивають. Втім, тут уже далі складніше. Устимець спокійно відібрав. Козачук, Чегус повертає на Козачука, але доволі складно потім буде розбирати футболістів за такого розкладу, але Козачук не вдається йому виконати як слід цю передачу. М'яч знову відскакує до Козачука, той переведення праворуч. І знову Чегус не дотягується, втім тут вини його немає, надто високо летів цей м'яч, Горчак не зумів. Саме в Надії був забійний момент, коли Денис Бібіков далеко вийшов за лінію воріт і не влучив банально по порожніх воротах уже Артем Кузнєцов. Карс мав теж свій один забійний момент імені Богдана Чегуса. Йому забити теж в тому своєму епізоді не вдалося. Тому за 15 хвилин гри по моментах 1-1 зараз хороший удар здалеку і рятує Олексій Лупенко свою команду. Це теж, друзі, хороша тактика, коли не вдається завести у ворота, варто бити частіше здалеку. Там, можливо, десь якийсь відскок і хтось з партнерів встигне добігти. Знову небезпечно у штрафному майданчику Надії. Горчак, простріл від нього. І знову Чегус на завершальній стадії цієї атаки знову не точно. Іван Козачук, м'яч у нього. Козачук під ліву собі перебирав, розгадав цей фінт гравець Надії. Тим не менш Горчак на підбиранні. Удар здалеку від Горчака. Не з першої спроби, але забирає Олексій Лупенко. Переведення ліворуч, високо трішки піднімає, але це не проблема. Павло Левечко обробляє цей м'яч. Простріл! І не встигає. Знову не встигає до цього пасу футболіст Карсу.
Володимир Коровай був на вістрі, опинився і не вдалося йому замкнути цей навіс. Іван Козачук виконуватиме зараз кутовий. Навіс в район 11 метрів. Як же ж зараз боковими ножицями. Козачук в центр. Горчак. Горчак на клаптику поля розвертається. Горчак трохи обіграв. Святослав Горчак, можна віддавати партнеру по команді. Не ризикнув, адже міг бути офсайд. Здалеку удар. Не точно. Перша його спроба була куди небезпечнішою. Там діставав з-під куточка Олексій Лупенко м'яч, а тут поїхала нога і не вдалося так само класно пробити Сачуку. Устимець зараз в обороні. Розуміють прекрасно футболісти Надії, що може бути, якщо десь не вдасться доправити точно до адресата м'яч, але це вдається і навіть є удар по воротах. Денис Бібіков спокійно забирає м'яч до своїх рук. Назар Устимець. І здалеку пробиває Устимець, значно вище воріт. Раніше він подавав з протилежного флангу, зараз бачимо із цього. Немає різниці Івану, звідки виконувати навіс. І йде він в район 11 метрів. Непогано Лавечко вистрибнув вище всіх, але направити м'яч у ворота не вдалося. Усі футболісти Карсу зараз на чужій половині, окрім Дениса Бібікова, голкіпера. Олексій Вець кидає у прорив Горчака. Простріл від Святослава заблокований. На цей раз Горчак біля м'яча, Іван Козачук поруч, можна і розіграти, а може бути і навіс. Так, іде навіс на ближню, є удар і знову на місці Олексій Лупенко. Є вільний центр, Горчак поки що ось так вирішив через Козачука. Простріл від Олексіївця під набігання. Чегосу Чегос бив, заблокований цей удар. Горчак здалеку знову заблокований. Шамрай буде бити. Удар ще Вадима дозволяє арбітр грати. М'яч у Надії. Олексій Лавренюк. Один в один може спокійно зараз спробувати Лавренюк, але ні, вирішив обігратися із партнером по команді. Гусак. І що кутовий. Павло Озарчук, якщо я не помиляюся, він біля м'яча і буде виконувати цей навіс. Йде навіс на дальню, є удар, забирає Денис Бібіков, небезпечно було. Хороший пас від Устимця, Козачук приймає і м'яч відлітає до Горчака, пробиває Святослав Горчак точно по центру і спокійно Олексій Лупенко. Зараз за традицією вже Устимця підключать до цієї атаки.
Буде удар здалеку, є, але не точний. Гусак із м'ячем віддавав центр. Проходить, друзі, цей пас. Симус повертає назад і на повній швидкості Владислав Гусак дотягнеться. Так, дотягується, встигає, йде простріл точно в руки Денису Бібікову. Не надто активно вони повертаються. Є можливість для Карсу зараз розвернути свою атаку. Зловити суперника в перехідній фазі. Йде пас на Івана Козачука. Іван може пробивати здалеку. Це і робить Іван. Олексій Лупенко спокійно забирає м'яч і ще й порушують правила проти нього. Теж, до речі, має дуже хороший удар дальній Іван Козачук. Поки що він не перевіряв ще свою прицільність на сьогоднішній день. Цікаво обігралися Олексій Ювець із м'ячем. Він на куті штрафного майданчика. Знову Олексій Ювець під удар. Є у нас удар! Який же ж гол, друзі! Який же ж гол залітає у нас від Карсу. І це у нас Вадим Шамрай. Бачимо ще раз, Олексій Ювець отримує м'яч. Іде скидання і Шамрай. Як же ж елегантно, як же ж класно закидує Шамрай у ворота суперника. Надія в центрі, розвертається непогано, класно уперед. Запускають Владислав Гусак під кутом, але вивалюється все ж таки на ворота. Пробиває Гусак і м'яч розминається із дальньою стійкою. Класна атака у виконанні Надії. Горчак. Переведення ліворуч від Горчака. Класно проходить цей пас, пропускає Чегус, але не встигає завдати удара по воротах Павло Левечко. Десь я так думаю, що не чекав він такого подарунку від Чегуса, що Богдан буде пропускати, і не встиг зорієнтуватися. Ось так під дальній куток намагався крутити Олексій Симус. Вадим Сачук уперед, Павло Левечко. Один в один може обіграти цей футболіст, але ні, вирішив підключити Володимир Коровай із м'ячем. Хороший простріл на дальню! Класно відкривався там Горчак. Розвертається Шамрай, шукає варіанти для розвитку цієї атаки. Поки що важко пробивати ось цю подвійну, інколи навіть потрійну лінію захисту від Надії. Гравці Надії у стінці. Пробиває Устимець під куток, чекав Олексій Лупенко.
Навіс від нього. На ближню відбивається Надія. Устимець перший на м'ячі. Високо, високо ногу тут піднімає. Устимець здалеку потужно, але високо. Надійно в обороні Карс. Козачук. Неточний пас Козачука. І хто буде тут перший? Лавренюк. Перший встигає. Олексієвець на повному ходу мчиться за своїм опонентом. Йде навіс на ближню. Там вище всіх вистрибує Іван Козачук. І ще буде один кутовий для Надії. Під кінець першого тайму ось так напосіли на ворота суперника футболіста Надії. Устимець зараз на ближній стійці. Лупенко. Далеко уперед. Хто буде боротися? Там має це робити Владислав Гусак. Озарчук руку підняв догори, мовляв, щось зараз я буду виконувати. Озарчук на дальню закидав. Спокійно, Олексієвець набирає швидкість, простріл в центр, відбивається Надія, але помиляється гравець Надії Горчак. Заблокований удар. Чегус нав'язує боротьбу і порушує правила. Богдан Чегус в атаці, удар після свистка у нас. Іван Козачук. Горчак хорошу передачу віддає на партнера по команді. Можна прострілювати, що й робить гравець Карсу. Іде навіс на дальню, пробиває Олексієвець. З першої спроби не вдається забрати, але з другої Олексій Лупенко накриває м'яч. Симус. Симус чекає на підключення. Є поруч Кузнєцов, але Симус вирішив взяти на себе. Шамрай поруч. Симус, навіс, і там нікого немає. Ніхто не йшов на цю передачу. І гальмують футболісти Карсу цю атаку для Надії. Вона другим темпом триває. Переведення проходить. Є навіть удар по воротах, друзі. Який же ж сейв у нас від Владислава Пушика. Не загубив він ворота. Іде навіс району 11 метрів. Хто там буде? Пробиває! Як же ж класно пробиває, друзі, у нас гравець Надії. І це, друзі, забиває у нас Олексій Симус. 1-1. Ось так ні звідки фактично приходить ця атака і класно, дуже якісно Допрацювали до кінця футболіста Надія. Тут небезпека. Іван Козачук повністю контролювали хід поєдинку, і один м'яч – це самий мінімум, який мала забити команда Дмитра Вознюка. Напрацювали вони як мінімум на три м'ячі, але один вдалося тільки момент реалізувати. А в другому таймі щось розклеїлося, адже Надія куди агресивніше почала грати зараз Богдан Чегус. Це який третій момент уже в Богдана Чегуса у сьогоднішньому поєдинку. І другий забійний 100% мав влучати тут Богдан. Богдан Єфімов, друзі, 20-й номер, він пішов за межі футбольного поля. Зараз як же ж не забиває поперечина просто. Оце то, друзі, момент. Владислав Гусак пішов сам і в межах правил, вважає головний арбітр. Відібрано цей м'яч, пас праворуч, Горчак. Є у нього підтримка. Олексійовець навіс і пробиває на цей раз знову, друзі. Олексій Лупенко, максимальна концентрація. Козачук розбігається, пробиває Козачук, хороший удар і на добиванні не влучає Володимир Власюк. Хороший зараз пас є протилежним курсом мчав футболіст, мчав Симус, але вирішив по-іншому, тому що просто віддав пас голкіперу Карсу. А атака була доволі перспективна. Зараз, якби ж пройшов цей пас, теж було б не переливки Надії. Хороша розрізна передача проходить, вивалюється 1 на 1. 14 номер Надії не рятує Пушик, але який же ж відчайдушний підкат. Геннадій Жовклий. Знову Вадим Шамрай через центр. Рухається зараз Карс уперед. Навіс іде на дальню. Пропускає тут Лупенко, але не вдається замкнути на дальній сійці Горчаку. Горобюк закидає уперед. Святослав Горчак під себе. Підстраховка працює у Надії. Тим не менш, Горчак із м'ячем на кутку. І все, що можна було витягнути з цього епізоду, Горчак витягнув. Кутовий. Швидесенько розігрують. Горчак піднімає, закидає на дальню. Як же ж тут не влучає у площину воріт футболіст Карсу. Шамрай підбирає цей м'яч. Владислав Гусак залишається лежати на газоні. Асистент арбітра сигналізує, що варто зупинити гру, тому що за голову тримається Гусак. А за новими усіма рекомендаціями, якщо є найменша загроза. Тригубець біля м'яча, поруч є партнер по команді, але Тригубець вирішив ось так вантажити далеко вперед, там Пушик без проблем. Святослав Горчак в центрі сам зустрічається з м'ячем, можна тягнути вперед, намагається збити йому трішки темп. Втім, віддає в кінцевому результаті пас Горчак. Який же ж удар! Не надто сильний, звісно, але підступний удар. Закидання від Устимця проходить Власюк.
Немає поруч партнерів по команді Власюка. Ось так вирішив тільки закидати. Проходить пас на дальню. Олексій Ювець переадресовує далі. Пробиває! Друзі, пробиває Геннадій Жовклий і забиває цей м'яч. Є можливість, друзі, у нас подивитися за цим забитим м'ячем. Бачимо навіс на дальню. Тут Олексієвець дотягується до цього м'яча і знову піднімає уверх. І Жовклий, дивіться, не стрибаючи, м'яч акуратно лягає йому на голову і він забиває цей гол. Михальчук, то от у нього номер був у протоколі від самого початку, а в Едуарда Тарара не було, тому, напевне, під 20-м вийшов саме він. Атака зараз Карса. Уже трішки веселіше хлопцям Дмитра Вознюка, вони попереду. Власюк. Під праву пробиває Власюк. Класно закручував у дальню дев'ятку від себе, втім, не влучив. Гравець Карсу, переведення праворуч. П'ятою вже класно дотепно Володимир Горобюк скидав Артему Коцюбі, але гравці Надії відбилися. М'яч на правому фланзі. Як же зараз працює Олексій Вець, положив двох опонентів на газон, втім, от ще ідеальну передачу виконати йому не вдалося. Горобюк ось так зумів пробити. Горобюк далеко вперед по фланзі. І на цьому у нас лунає фінальний свисток. Непроста, але все ж, друзі, перемога футбольного клубу «Карс» 2-1 над командою «Надія». Забивали у нас голи, друзі, Вадим Шамрай та Геннадій Жовклий за «Карс», а за «Надію» Олексій Симус. Дякую, друзі, що спостерігали за нашим футбольним поєдинком. Підтримуйте своїх, любіть футбол і займайтеся, звісно, спортом.